До побаченька, гля. Як втрьох. Вітаю, вітаю. Полетіли, полетіли. Так, дали дробовичок. Нам треба десь на світлу сторону. Думаю, куди його? Та туди я хочу. Мабуть, на цій стороні буде цікавіше. Все ж таки. Угу. Тут щось є. Якийсь кулеметик є. Отлично. О, ё-моё. Все, ще дробовичела. Так, і що, хлопці? О, ёпта, нічого себе. О. Так. Так. О. Ти гля, ти гля, ти гля. Десь шариться. Шукає мене, да? Чи ні? Так, а це його помінялось так? О, 5 набоїв. Любі друзі. Будемо щось з цим робити. Тут 5, там 6. Ще з кайфом. Так, давай потрошку будемо рухатись. Може, і хлопці десь тут з'являться. Ні, мабуть, хлопці вже хутенько ЗДУЛИСЬ. Давай дивитися, де вони там поздувалися. Так, сюди залізли. Сюди підлізли. Що тут із такого цікавого? Це можна взяти видудлити. Так, а що ми візьмемо? А отак давай візьмемо. Бо це його діло серйозне. Меча нема. Так, а що у нас тут? О, тут ось сьо і меч, ось сьо і меч, ось сьо і це його. Я не знаю, ти брат чи брати його, чи нафіг надо. Де ти, гляля?
На тебе нахер, блядь. Опа, сучий пес. Так, хлопці. У вас, кажуть, там не переливки, да? До побаченька, гля. Як втрьох. Здулися хлопці. Хорош. Хорош. Ё-моё, гарний бій.